Що думають наші клієнти, коли чують Crye Precision? Ну, не тільки наші клієнти, але й в більшості народ, коли чує Crye, перше, що в голові виникає, це дорого. Безперечно, Crye є не дешевим. Але чому? От сьогодні ми трошки про це і поговоримо. Перш за все, ми звернемо увагу на їхню систему, мабуть, найрозповсюдженішу. Ця система називається A V S. Ось вона. Adaptive Vest System. Адаптивна нагрудна система, так звана, якщо перекласти буквально. Цікавість цієї системи в тому, що вона є максимально модульною. Кожен її елемент, будь то плейтбеги, тобто кишені плит, будь то корсет, будь то наплічники різних форм і розмірів, камербанди, а також аксесуари, підсумки, передні панелі. Все, що можна захотіти, до них існує на теперішній час. Crye Precision – це метри. Фактично, це люди, які створили мультикам. Так, отой самий мультикам, який всі люблять, який всі носять, який всі знають. Це їх патент, це їх малюнок і їх винахід. І багато з того, що згодом ви сприймаєте як даність, в багатьох, скажімо так, виробництвах, коли вам кажуть, що це абсолютно нове рішення, <laughs> це, це не нове рішення. Часто це вже рішення Crye Precision, яке існує дуже давно. Тому на правах творців жанру, ідеологів і метрів, так, у них є певна зірка, скажімо так, і висловлюється ще й в тому, який у них цінник. Система в зборі коштує чималих грошей, але ми ж тут не про гроші, ми тут про систему. A V S цікавий тим, що являє собою так, як я раніше сказав, дві кишені плит, ось вони, і роздільно вони монтуються на корсетну систему Harness. Навіщо це зроблено? Коли вам потрібно, аби плитонос на вас сидів як друга шкіра, без найменших люфтів, порухів або що, максимально при тому розвантажуючи вашу спину, плечі і так далі від зайвих навантажень, от для цього вам і потрібен харнес. Харнес обхоплює вас дійсно як друга шкіра. Жодна інша система такого комфорту носки не дає. Виключення репліки. Ну, це зрозуміло. Але репліки завжди просідають в матеріалах, вони будуть інші. Це не означає, що вам це не сподобається. Хтось любить і так, але в загальному вони відшиті в Штатах з американських матеріалів. І кордур, і полімерів. Багато з тканин, які використовує Crye Precision, ті самі міліки на виробник тканин і інші, з ким вони співпрацюють, відшивають винятково для них. Придбати їх в роздріб або оптом неможливо. Їх просто не продають. Причому відомі випадки, коли намагання були. Але їх не продають. Ця тканина тільки в Crye Precision. A V S вміє інтегруватись з їх поясом. Їх пояс – це окрема, скажімо так, річ. У них є low profile belt, і C P belt, і інші пояси, але нас на сьогодні буде цікавити low profile. Чому?
Зараз ми поговоримо про те, як відбувається розвантаження. Варіанти, по суті, два. Варіант перший. Система одягається на носія та затягується по фігурі. Розпускати її при цьому не обов'язково потім, коли ви будете його знімати. Для цього достатньо відстібнути просто одну точку, виняти корсет і зняти з себе виріб. Власне, найцікавішу частину A V S є S T K S S. Ну, якщо бути точним, це не його частина, це окремий аксесуар, але така штука існує. Це система по розподілу ваги. Вона інтегрується е, з A V S в пояс. Фактично, ось так вона виглядає. Але зважте на те, що ця система існує в двох типах. Існує система ось ця от S T K S S для A V S, от тип кріплення ви бачите. Існує система для C P C. C P C, для розуміння, скажімо так, контексту, це система, яка є вкрай подібною до A V S, але ця система продається в зборі. A V S – це набірна конструкція, тобто ви докуповуєте частини, збираєте як конструктор для дорослих. C P C в зборі. І точки кріплення A V S і C P C відрізняються. Тому, коли ви обираєте S T K S S, будьте уважні, вони не взаємозамінні. Вам потрібна на A V S система A V S, на C P C система C P C. Ця система працює дуже просто. Зачіпляєте верхню долю за корсет, harness, і коли вам потрібно, аби вага перерозподілилась з плечей або попереку на пояс, тобто на бедра і опустилась в ноги, вам потрібно відпустити ось цього язичка. Це відбувається приблизно таким от чином. Через невелике зусилля ми просто відтягуємо його до характерного цього щолк. І затим просто підтягуємо. Коли ми його підтягуємо, система піднімається. Таким чином, піднімаючи, підважуючи плитник, самі плейтбеги, щодо, скажімо так, пояса. Ця система практично безальтернативна. На них існують репліки, знов-таки, але матеріали там інші, і реалізація часто густо інша. Я мав з ними справу, це трошки інша річ. Найцікавіше з цією системою, окрім решти, це те, що вам варто зважити ще на один пункт. Давайте так, якщо у вас проблеми з спиною, у вас болить поперек, у вас немає, скажімо так, підстав вважати, що ви витримаєте вагу в стандартній конфігурації, тоді ця штука для вас. Раз. Друге, якщо ви хочете інтегрувати цю систему, як я казав раніше, зважте на те, що є під A V S і під C P C. Не взаємозамінні, не переплутайте. І третє, що нас ще цікавить в цьому контексті, це, звісно, те, як вона правильно монтується. І ми трошки про це можемо показати. Перш за все, вона зачіпляється за корсет, за верхню долю. У верхній долі вона фіксується за сам корсет A V S. У C P C для цього є спеціальні пази, от чому там така кнопковий вузол кріплення. А в поясі є спеціальні вирізи, в які він встановлюється. Важливим пунктом є те, що всередині пояса знаходиться демпферна пом'якшуюча проставка.
Ця проставка наклеєна на проставку жорсткості, спеціальний пласт еластичного полімеру. Ну, як він, скажімо так, середньої жорсткості, тобто це не зовсім уж цей шматок дерева, але такий жорсткуватий. І якщо ви хочете інтегрувати систему е, у їхній low profile belt або будь-який інший розвантажувальний пояс, зважте на те, що для коректної роботи системи і щоб вам її не вивернуло під три чорти і вона працювала як належно, всередині має бути жорстка проставка. Ця конструкція встановлюється в пояс таким чином, що жорстка проставка компенсує скручування. Якщо її не буде, наприклад, ви поставили балістику, а жорстку вставку виняли, то е, направляючу вісь, скажімо так, напрямну вісь, перепрошую, правильно, напрямну вісь ось цю, вам може просто вигнути або виламати. Вона еластична і витримує доволі серйозні ґрунтовні навантаження, але за рахунок скручування пояса в нижній долі, вона може таки помахати вам блакитною хустиночкою. Повертаючись і резюмуючи, якщо ви хочете встановити цю систему, ви зважаєте на А. Взаємозамінність, Б. Тип поясу, вставляється воно саме в цей пояс або злизані з нього копії, В. Ви ніколи не вставляєте цю систему за умови того, що в поясі немає жорсткої проставки. Щодо пересування, система в цьому не заважає. Виготовляється Crye Precision в одному місці в світі. Це у нас Бруклін, Нью-Йорк. Решта реплікантів виготовляється в різних точках по світу. Самі Crye Precision цю систему вважають флагманську. Вона існує на ринку далеко за десять років. Їх продано далеко за сотні тисяч зразків. Вона має культовий статус. І цей статус цілком заслужений. Ті, хто носить цю систему, не дадуть мені збрехати, ця система є безальтернативною на ринку. Досі ніхто у світі не досяг того рівня, який досягли на ній Crye. Щороку вони трошки змінюються, десь оновлюються. Є багато застарілих рішень, які можуть здатися архаїчними. Але жодне з цих рішень не є нефункціональним. Всі рішення працюють завжди, за будь-яких умов, на будь-якому бійці. Тож, ви можете знайти в Абрамсі і сам A V S, якщо вам не потрібен С Т К С С, і С Т К С С, і пояс, і плитонос. Повний розподіл ваги, найкращий комфорт і найіменитішого виробника в світі. Вони представлені у нас в кількості та номенклатурі. Обирайте свій та будьте здорові!